Емпатія. По собі.
З психологічної точки зору називається сенситивність.
Чому так складається, що в мене втратилась оця емпатичність? От ем, коли відбувається якийсь обстріл, коли відбувається от щось таке там, з- пов'язане з війною, це не переживаєш?
Ти туди ж.
Е, та, це не, пе- не переживаєш так, як е, на початку. Вже немає цього спів- співчуття. З чим це, да, з чим це може бути пов'язаним і як можливо, як повернути це в собі?
Да. О.
Бо хотілося б, щоб співпереживати е, людям більше.
Переживати ти хочеш за інших людей?
Е, До прикладу, да, да, да,
Да? Тобто ти це, це ти називаєш емпатією.
да,
Ага. Ну, давай розберемо зразу на, на складові. Переживати є люди, переживати тобі за життя інших людей.
да. Ну,
Своїм життям ти хочеш інвестувати в життя інших людей. Тобто своє життя не жити, а віддавати своє життя комусь, тобто проживати його, їх життя. Я правильно тебе розумію?
не зовсім, не зовсім.
Так.
У нас в країні зараз відбувається війна, да? І пол...
Вона була завжди в усіх країнах, е, да.
вона. Да, да.
Просто що коснулось нас.
Але в мені немає такого, мені, в мені немає такого взагалі, що зараз немає. Е, Коли почалася вона, ще воно було, а зараз мені немає такого, що я дивлюся, е, постраждали люди, десь там щось трапило.
Не слідкуєш. Да? Щас.
Мені все одно. Я це не, не проживаю.
А, проживай.
Перестав проживати це. Е,
Хорошо. Ти б раніше проживав це, а, переживаючи за інших людей, за прильоти, за втрати.
да, да, да. Ну от я, да, я от е, вчився в Маріуполі, і коли я дивився це все, що там відбувається, це мені прям краяло дуже с- різало.
Різало.
Зараз я бачу, що відбувається в Києві, а, до прикладу, і це таких не викликає емоцій.
Да. І тобі насрать. Или не таких.
Да. Насрать.
Насрать.
Да.
Ну, говоримо так, як є, да?
Да, да.
А тобі можна назвати байдуже до того, що відбувається в Києві. При тому, що ти живеш умовно в Києві.
Да. Да, да, да.
Да. Тобто треба сразу сказати, що це ж не так, коли там в іншому місті, да, і я за тих не проживаю. А я...
Ну да, ти ж дивишся, ці всі місця ти знаєш, ти тут бував.
Да. І тебе це не перестало торкати, кажуть.
Та, перестало торкать.
Торкати. А тут так багато всього, що капець. Сама проста, проста ж відповідь, вона лежить на поверхні, це дуже проста, да? Ну вона не, не, не дає відповідь на все. Перше, це ж психіка чомусь закривається. Закривається, захищаючи тебе, скоріше за все, від зайвого. Тому що коли ми Коли ми постійно про когось, про щось турбуємось, да, проживаємо, переживаємо, ми витрачаємо велику кількість енергії. Як правило, вона ж яка? Психічна енергія, да? Ну, духовна енергія. Якщо ми постійно віддаємо комусь свою енергію, або відбувається саме направлення на ті події, на ті ситуації, ти направляєш ту енергію свою. То питання виникає рано чи пізно, а що в мені залишається? Коли залишається мало, як це зрозуміти, мало чи багато, вирішує душа в першу чергу. Вона вважає, що паливо для твого автомобіля, умовно, якщо називаємо тебе як умовним автомобілем, або електрики для комп'ютера, якщо у нас як комп'ютером з дуже складними фізичними і програмним забезпеченням живим, да, не вистачає. Для оброблення твоїх життєвих процесів не вистачає енергії.
А може бути, що з, з-за того, що цього настільки багато, просто якась холоднокровність е, пробуджується.
Холоднокровність є ж наслідок чогось.
Ну, ти перестаєш. Ну, от багато всього, багато таких подій, постійно вони відбуваються, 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 і ти вже це не сприймаєш як щось.
Ну, ти говориш про звичку. Да?
Ну та, ти,
Це перейшло в стадію, ну, е, да, це теж одна із причин, але, але чому в звичку перейшло те, що в якійсь мірі не має переходити в звичку? Нам вже з дитинства ж кажуть, життя святе, життя унікальне, да?
можливо, за те, що.
Воно неповторне. І ми говоримо вже ж не про будівлі, які зламалися в більшості, да? Хоча це теж нас турбує, пов'язано з нашим життям. Часто, ну, ти в Маріуполі був, ти дивишся будівлі, які там розрушили, да? Там і звіри, там. І, і, але тебе більше турбує життя людей, саме людей, да? Людської раси.
Ну, звичайно.
Тобі ж не тварин більше, не рослинність, яку там е, кошмар, що натворили, да? Не дороги більше якось, ну там, я не знаю, що ландшафт, тебе ж це не турбує, да? Там, чи море, якого кольору, ти цим, не, мабуть, не так турбуєшся.
Ну, звичайно, але все одно дивишся, тут ти був в цій будівлі, наприклад, там в драмтеатрі виступав, а тут раз, і там вирва просто. І все одно чіпляє.
Ну, чіпляє. Ну, наскільки чіпляє в порівнянні з людьми.
Ну, звичайно, що не так.
Все. Тобто ми все, ну, нам надо, ну, нам надо розділити все на, на якусь одну складову.
Це ж це відрізняється, це ж треба. Звичайно, це роз...
Тобто ми говоримо про те, що тебе на сьогоднішній день перестало так турбувати а, фізична, моральна складова поняття смерті і травм.
розлучень. Да? Ця от складова перестала. Ну да, коли ми постійно їмо одну і ту ж саму їжу, нас же переповнює. Ми рано чи пізно, коли із дня в день ми будемо їсти саму нашу любиму їжу, то, скоріше за все, через декілька днів ми перестанемо її так полюбляти, як кажуть. Вона перестане буде так нам подобатись. От і хорошо в фільмі «Біле сонце пустині», наскільки пам'ятаю, там показано, як він його кормять постійно чорною ікрою.
Угу.
Да, і він каже, та скільки можна цю чорну ікру?
Так.
А для звичайних людей це ж надзвичайний продукт. І навіть <clears throat> цей надзвичайно дорогий і дефіцитний продукт, і він теж надоїдає. Тобто ми говоримо про те, що відбу... психіка, як і тіло наше, як наша душа, вона має, є в економіці така хороша фраза, предел насыщения російської мови, а українською це поріг насиченості, є таке поняття. І от як і ми, коли ми їмо, ми ж не їмо, ну, більше, ніж триста грам чи кілограм, ну, ми, нам важко з'їсти, да, чогось. Там навіть саму любиму їжі з'їсти пів кіла кіла, це вже так, кілограм, це треба, ну, так напрягтися. Це вже таки буде бараболя, ну, можливо, деякі три кілограми з'їдають, але все рівно, все рівно немає так, щоб ти з'їв десять чи двадцять поріг. Тобто ти наївся. Ця енергія була в нашому житті дефіцит. Яка енергія була дефіцит?
Ось така, да.
Енергія смерті.
Енергія смерті, так. Да.
Да, травм, не було такої кількості. Тобто ми перенасичилися цим. У нас вже профіцит в квадраті, в третій ступені, в десятій ступені. Тобто беремо цю сторону. Ми перенаситились. Це раз, да? Друга, це ж блокування зайвої витрач, витрати енергії. Ну, нам не треба. Ну, якщо в тебе є одна машина, друга машина, десята машина, сто двадцять п'ята машина, рано чи пізно, ну, тобі не треба десять холодильників вдома.
Чи це повернеться після війни до людей? Я ж не один такий, і як просто потім людям жити...
А, ні.
А...
Ти ж про інших турбуєшся.
Ну і про, про себе, про себе теж, звичайно.
Ну, так. Ну, всі, ну, як.
В соц...
Якщо людина вміє грати на, на фортепіано, навчилася грати, вона буде так хотіти навчитися грати. Ну, це ж бред, не буде. Вона просто вміє це. Да? Якщо в тебе є, як то кажуть, одна дружина, або три дружини, чи десять дружин, ну, як правило, ще мільйон дружин тобі не хочеться, ну, не треба. Там чи чоловіків, чи <laughs> да, жартую десь, ну, тобто наївся, одне яблуко з'їв, два, три, ну, більше не треба. Вона у нас втома від зайвого. Тобто завжди організм а, має цей поріг і він сигналізує. І от коли ти кажеш, мені байдуже, це, як правило, вже давно пройшов поріг не потріб, не потребу цього. Тобто в тебе потреба закрилась. І коли ми говоримо, а як я буду далі? А ми ніхто не знає. Можна подивитися, а як було у інших? А в тебе ніхто не знає. Тобто, чи ти будеш як черствий, до чогось ти будеш більш черствий, я думаю. До чогось менш черствий. Но є таке поняття, що до народження, давай так, до ритуалів деяких, таких як народження, одруження, становлення дорослим, жінки, чоловіку, смерті, ми ніколи не можемо бути без емпатії, тобто без сенситивності цієї. Ми будемо мати все рівно цю енергію. Це завжди збуджує реакцію а, цікавості. Тобто, якщо ми говоримо, ти, ти питаєш, чи буду я цікавитись цим, цією сферою, смертю, ми говоримо, так, звісно. Питання в тому, що ти будеш робити все, щоб її ігнорувати. Тобто психіка буде захищатися, тому що ти наївся, можливо, на декілька життів вперед. І ти будеш спокійно приїжджати, коли рядом буде розчавлена голова дитини, там, чи, чи старушки, чи бабушки, то есть, чи дідушки, чи собаки, там, любої людини. Чи... Уже не так ти будеш робити. Ти, ти звик до енергії смерті. І це, в цьому є мінус, і в цьому є неймовірний плюс. Тому що ти перестанеш мати енергію страху до смерті. Тобто це складова життя нашого, яка, е, яку ми всі мали би пройти в дитинстві, коли батько мав би тебе навчити. Тобто для цього ми маємо проходити ритуали вбивства тварин, людей інших. І присутність дітей в цей момент має бути, щоб вчитися. Але як це донести? От це вже ритуалізація того чи іншого там суспільства, спосіб проявити. От зараз суспільство, керівники і сама, сама в середній масі люди надзвичайно низького рівня розвитку саме духовного. І тому ритуалізація смерті відбувається через те, що ми масово вбиваємо людей. Замість одного привести в жертву, притом ця людина може сама хотіти це, бо є люди, які хочуть вмирати. Є в них програма, така місія. Вони з задоволенням обміняють на якісь там блага своїй родині, наприклад, і приведуть себе в жертву. Ну, це як діти в, в животі у матері, наприклад, да, самі вибирають момент померти. Через викидиш, через е, дуже хронічні хвороби, такі як рак, вони часто, часто, зараз особливо така велика маса, люди погибають, навіть не народившись. І питають, а чого так? Це, це природнє жертвоприношення.
Ритуалізоване. Но так як люди не вміють це ритуалізувати, вони впадають в іншу цю сторону а, страху, нерозуміння, агресію, що в мене забрали моє, мою власність, наприклад, ну, до жінок, да, це відбувається, та багато інших аспектів духовного і фізичного життя. То, ну, я так зачіпляю. Якщо брати а, конкретно, чи буду, питання зараз розібрати далі, чи буду я мати емпатію або сенситивність до подібних подій в моєму житті? Ти перестанеш турбуватися про тих, хто тобі насправді ніхто, майже ніхто. І будеш навпаки концентрувати свою енергію тільки на собі, на надзвичайно близьких людей поряд з тобою. От, тобто, великий плюс в тому, що ти перестанеш рефлексувати про те, що до тебе відноситься вкрай дотично там, краєм дуже дотично, там, мінімально дотично. А якщо людина не рефлексує, то що таке рефлексія часто? Люди звичайні можуть не знати. Це коли ти, ти про одну думку думаєш, то про другу думаєш, то про третю, то про четверту. І ти постійно б'єш свої, свою ендокринну систему, тому що люба думка запускає хімічний процес виділення тих чи інших хімікатів. Якщо не, якщо ви постійно різні е, думки, емоції проживаєте, ідеї різні у вас постійно йдуть колесом величезним, у вас постійно йде різне хімічне виділення реактивів в організмі. І тіло, звичайно, людини не може вивести ці реактиви. Відбувається накопичення цієї хімії, і ця накопичена хімія безпосередньо вбиває живі клітини, занижає спочатку їхній е, життєвий імпульс цих, тонус так називаємо, і клітин, і потім вони помирають. І величезна кількість померлих клітин не справляється лімфатична, серцева система, система виведення, і вони накопичуються величезним об'ємом. Це призводить до того, що у людини трупний яд всередині. Це от сучасна людина. Чому, чому, чому кажуть люди, там, я хворію тим, я те, я се, я не можу те робити, я те. Накопичення ядів, тупо ядів. І з-за цього, що люди думають, чим більше я прочитаю, чим більше я зроблю, чим більше я отримую, тим більше мені, мені буде хорошо. Ні.
А болячки все молодіють і молодіють, і все більше і більше.
А молоді. Вот, вот, вот. Тому що чим більше ти дивишся, тим більше у тебе ідей, тим більше то це перемикання, оце фастфуд контенту, постійно ми це, це жахливо. Тому по можливості не думайте про інших. Навіть якщо вони погибли там, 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 кажуть, треба думати. Ні, це вашу увагу, життя ваше крадуть туди-то.
В- Більшість людей, які живуть в Києві, нас, от по великому рахунку, як би я не турбувався про інших людей, но цих людей, живучи в Києві, абсолютно не цікавить те, що відбувається в Харкові, в Сумах, в Донбасі, там десь Луганській. Не цікавить Запоріжжі, в Херсоні. Це чесно. І треба це, про це говорити. Ну, у нас же там, ні-ні-ні, це не можна, пропаганда же говорить. Надо турбуватися, надо вкладати. Ні, ну, ясно, що всі ми про це в якоїсь мірі десь колись думаємо. І проживаємо цю емоцію. Навіть я в зоні от бойових дій я її проживав. Да, ну коли ти приїжджаєш в Київ, ти вже не проживаєш те, що було з тобою в той зоні бойових дій, там, чи наближений до зони бойових дій у людей. Ти перестаєш так турбуватися. Це природньо керуватися своїми емоціями, думками, позицією, там, причинно-наслідковими діями. Ну, ефірне тіло не витримає тоді. Тобто ендокринна імунна система, вона не витримає, якщо ти туди будеш постійно один наркотик, другий наркотик, третій, а я за одне переживаю, за друге, за третє. А ти де? Де питання, а хто тоді я? А де я? А чому я? Навіщо я оце роблю? Тобто у нас же у всіх це питання піднімається. А потім ти не можеш вранці встати, побігати, на бокс сходити, зробити там собі хорошо, там дівчині чи дружині, чи в школі дітям передати. Ти не можеш е, якісно грати, в тебе немає енергії, не піднімаються руки. І тобі треба додати енергію методом, що буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Мгм.
Отак. Или, или, или о, потрахать, или ще подивитися фастфуд контент, щоб тебе, блядь, возбудили.
Да, да.
Да. Ну, нахуя тоді цей паровоз? Да. Тобто є розумний об'єм отриманої енергії і є розумний об'єм її використаний. Ну, розумний, я маю на увазі усвідомлений, да? Тобто ти його можеш контролювати. Бо що таке усвідомлення? Це керування собою.
М, Да.
Да? Ми в якоїсь мірі говоримо. Керування через усвідомлення, деякі говорять. Но воно пов'язані речі. Ми можемо детально тут розбирати. Ну, перше, не можна керувати собою, не усвідомлюючи, що ти робиш. Ми ж це розуміємо, да?
Ну да.
Тобто свідомо це ти, а, а, а оце те, що ми відключаємо в собі свідомість, і оце займаємося цією херньою, щоб якось заблокувати ту кількість емоцій, думок, позицій, всього, що у нас відбувається, да, заглушити.
Листаєш.
Ми просто беремо і переключаємося на фастфуд контент або а, на новини, ой, як там, як там. Тобто ми, в нас проблема, а ми думаємо про те, як там погано, або там так хорошо. Да займайтеся собою. Кращі яйця в кожного із нас всередині нас. Свої емоції. Треба подумати, а що моє, що не моє. І от людям в сучасному світі, особливо коли йде війна, треба задати це питання. А дійсно, в тому всьому, що відбувається, де моє?
Що мене робить кращим в цей час? Проживання емоцій, втрати когось десь, як, як це мене робить хорошо, мені хорошо робить, як воно мене розвиває, наближає до Бога. Я ж не кажу, що смерть – це погано. Ні. Але і сказати, що смерть – це добре, ну це і добре, і, і погано одночасно. Це наше життя. Ясно, що в свідомому е, своєму стані е, навіть дуже розвинута людина не намагається швидше прийти е, до краю свого життя, так називаємо смерть, перехідний етап. Як правило, ніхто навіть з мудрих не каже, у кожного свій час ми прийдемо всі рано чи пізно. Да? От в твоєму питанні ж стоїть фоново це питання. А хто я в цих моментах? Да? А чому я проживаю? А чому я не переживаю чи проживаю? Да? От ти ж говориш. А, а що на це впливає? А як з цим жити? А куди, до чого це призведе? А що я від цього отримаю? Так? Чи ні? Ну, десь ці ж всі питання, вони так чи інакше стоять за цим.
Так. Так.
Тобто, треба очистити середовище. Я ж кажу, не читайте зайвого. Тільки там по вашій роботі, або те, що вам конкретно по розвитку вашому. Не дивіться, просто відключіться, видаліть соціальні мережі. Якщо ви там не працюєте, ну, і я не знаю, що там можна робити. Ну, іноді може заходити, установив, подивився, видалив, все. Як правило, нам там нічого хорошого не пропонується в соціальних мережах. Якщо треба, установив, зробив, що треба, видалив, хорошо. Щоб воно постійно тебе не мотивувало, не мотивувало, не мотивувало, постійно робити те, що тобі, можливо, не потрібно. Неможливо, ну, як правило, дев'яносто дев'ять відсотків людей точно соціальні мережі нічого доброго не роблять.
А тільки дивишся, як інші живуть, і сприймаєш, сприймаєш, нас, порівнюєш з собою, і недооцінка якась з'являється.
Мотив. Во. Переоцінка. Гординя оце.
Переоцінка, да.
Тобто всі соціальні мережі працюють на гордині. А гординя – це коли ти зверхньо дивишся на когось, або навпаки, ти їх вважаєш вище себе. Це і, відчу... і зразу б'є по ендокринній системі. Моментально.
Ніхто ж в соцмережах не викладає своє справжнє життя, або є щось погане, або щось, ну, таке посереднє. Стараються все найкраще подати. Саме с-
Я, я подаю не найкраще, бачиш, знімаємо з тобою. Просто що є.
Ну от, дівчатка фотографуються, куча фільтрів, знімаєш відео, куча фільтрів. Показати як найкраще. Спекла тортик, подивіться, як в мене гарно вийшло. Вона ж не розказала про те, як десять тортиків до цього в неї вийшло. Ну, ти.
Ну, в цьому ж є і хороше, ми ж не тільки мінус, да?
Да.
А якщо вона показує, що вона це може робити, не придумала, і воно дійсно смачне, хороше, то що це, це розумно. Рекламуй себе, продавай себе,
Ну, багато хорошого.
но не, пере, не перекручуй
Багато такого. Е, да, да, такого.
зайвого, да? Ти про зайве. Ну да. Ну, деякі скажуть, такі ми зайве пише з тобою.
Я вважаю, що багато хто не розуміє навіть про те, що ми говоримо. Ти, як ти сьогодні ми з тобою говорили, що багато навколо тебе людей, або майже всі, взагалі бояться цю тему навіть підняти. Так?
Так, є, є таке. Ну і сам ще не можеш зв'язати думки із словами. То, що думаєш, і то, що говориш. Пояснити людині, розказати людині, донести її так, щоб людина зрозуміла, навіщо це тобі.
Надо приклад сказати.
Ну, приклад, а, от в мене запитується людина, а навіщо я до вас приїжджаю, ми це записуємо і взагалі, що це таке, як я до цього прийшов. Я мозгами розумію, я всередині себе розумію, а сказати не можу. Як наш перший, наш перший подкаст. Половину подкаста я себе слухаю, я себе слухаю, я не розумію, про що я говорю. Я розумію, що я хочу сказати, а то, що я говорю, то одірвано від того, що хочу сказати. І так от людині пояснить, навіть якщо людина зацікавилась, ще такий момент складний.
Та людина, в якій болить, яка хоче, вона рано чи пізно має відчути, що саме це їй потрібно. Ти ніколи ж її не, не змотивуєш, як правило, йти займатися там душею своєю, поки вона до цього не дозріє.
Та, ну можна сказати, якісь слова, такі, що в точку.
Ну, якщо ти от перег, перег, перегнеш, а потім людина отримає якусь там психологічну травму, як правило, кажуть, ви сказали мені правду, я отримала там, чи я... Мені було болісно, наприклад, від того. Ну, біль є частково наша та складова нашого життя. І от той, хто постійно убігає від болю, завжди отримує його не зовнішній, а внутрішній біль цей. Ну, по-іншому. Біль – це, це колокол в церкві, який е, говорить про якісь важливі події в житті. Ну, там церква в даному випадку, да, тут він говорить про час якийсь, що прийшов там дванадцять годин дня, бам! А у людини ж з часом взагалі там втрата реальності. І от треба повернути до себе через час, через, через цей архетип. Для когось треба бам, ти ж, альо, ти там хворієш давно, в тебе там проблеми, ти взагалі чуєш, що у тебе в організмі є? А людина, та пошло воно все на. Опять бам, коли ти, ти вже вранці піднятися не можеш, там зуб такий, наприклад, да, вже, ой, зубом таке, ну а до цього що? От, перед тим, як отакий флюс, наприклад, у людини, мало сигналів приходило таких, як бам, да, колокол. Так само і по всім хворобам, зараз, якщо їх не перераховувати, то да.